У Лозівській громаді продовжує діяти молодіжний центр «PIXEL». Це простір, де діти та молодь можуть цікаво проводити дозвілля, розвиватися, здобувати нові навички та спілкуватися в комфортній і дружній атмосфері. Про те, які заходи проводять в молодіжному центрі та в яких ще проєктах беруть участь, розповіла його директорка Вікторія Климчук.
У жовтні місяці у нас завершився ремонт в центрі, який був створений за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. І з того часу ми активно розпочали свою діяльність, точніше продовжили свою діяльність, яка була затверджена ще на сесії міської ради про програму підтримки молоді Лозівської міської територіальної громади. І наразі ми проводимо всі заходи, які стосуються неформальної освіти. Це і фінансова грамотність, і сексуальна просвіта, тайм-менеджмент, публічні виступи. Ми повністю працюємо з дітками та з підлітками і намагаємося їх максимально соціалізувати у ту середу, яка є на сьогоднішній день.
Центр оснащено всім необхідним для комфортного та цікавого дозвілля, зазначає директорка. Тут є ігрові кімнати з різноманітними настільними іграми, телевізором та затишним місцем для відпочинку. Івент-хол дозволяє проводити різноманітні активності, а мультимедійна студія з професійною технікою відкриває можливості для творчості та навчання. Є фотостудія, де діти та молодь можуть проявляти себе, експериментувати та опановувати нові навички. Також молодіжний центр продовжує активно брати участь у різних проєктах.
На сьогоднішній день ми вже беремо участь в проєкті «Підтримка 10 молодіжних центрів України», активно проводимо навчання, активно ми залучаємо тренерів, тому на сьогоднішній день у нас вже є база тренерів, які залучені, у нас вже є база тренерів, які будуть приїжджати до нас з інших громад та інших областей, і ми повністю включаємося у цей проєкт. Також нещодавно ми завершили проєкт з МХПСС, де надавали психологічну допомогу підліткам, що також було для нас дуже таким значним кроком, тому що ми змогли охопити понад 200 дітей. Ми змогли досягнути дуже такого важливого результату та показнику покращення ментального стану. Окрім цього, завершився нещодавно у нас марафон «Здорова молодь, сильна Україна», де ми відзначилися як найактивніша команда і найактивніша громада, тому що у нас було 7 переможців, і це була єдина громада з такою кількістю перших місць. Окрім цього, ми наразі прийняли положення про молодіжну раду, яка була затверджена 19 грудня, і вже починаємо набирати склад молодіжної ради. Ми вже оголосили про це у своїх соціальних мережах, про те, що до березня місяця буде тривати набір молодіжної ради, і в березні вже буде засідання молодіжної ради, робочої групи молодіжної ради.
За словами Вікторії, команда центру постійно розвивається, відвідуючи різноманітні тренінги та навчання. Вони активно залучають спікерів та спеціалістів, щоб створювати ще більше можливостей для розвитку та натхнення.
І як команда, яка набралась у нас зовсім нещодавно, ми їздили на тренінг по командотворенню, де дізналися, як краще ми можемо комунікувати один з одним, як ефективніше комунікувати один з одним. Також, окрім цього, ми проходимо онлайн-тренінги. Це був нещодавно тренінг по SMM. І ось 25 січня ми також поїдемо на тренінг по грантрайтингу, тому що в рамках проєкту, в якому ми зараз беремо участь, є обов'язковою умовою написання грантової заявки. І якраз спікер з Харкова буде нас чому навчати. Окрім цього, ми просто надолужуємо свої якісь знання, навички, їздимо, розвиваємось, шукаємо інші тренінги, які не є в рамках проєкту, і намагаємося бути максимально в них залученими.
На сьогоднішній день центр уже провів низку цікавих заходів для своїх відвідувачів. Серед них були як освітні події у форматі неформального навчання, так і творчі виступи та концерти. Одним із таких освітніх заходів став майстер-клас із публічних виступів. Учасники, зокрема молодь, отримали можливість навчитися правильно говорити, впевнено подавати себе та ефективно взаємодіяти з аудиторією, зазначає директорка молодіжного центру.
Також дуже для мене важливими є заходи з психологічної допомоги, тому що, знову ж таки, ми знаходимося всього 100 кілометрів від Покровську, 150, і молодь дуже страждає від цього. Я бачу, як вона боїться певних там звуків, певних вибухів. І коли ми проводимо ці тренінги, я бачу, як вони проживають ці емоції і як вони вчаться з ними боротися. І мої найулюбленіші тренінги, і ті, які постійно просить молодь, це дебати. Чомусь це так розповсюджено, що молодь дуже любить дебатувати та дуже любить сперечатися. Ну і окрім цього, заходи з організації дозвілля – це постійно, просто щодня у нас мафія, у нас проходить гра «Шпигун», це постійні кіновечори. Зараз дуже активно до нас записуються, поки є канікули школи. Ми дуже плідно та дуже активно співпрацюємо з управлінням освіти, молоді та спорту. І тому зараз наша робота є дуже ефективною, а на весну також у нас є плани поїхати до інших громад, поїхати до старостинських округів нашої громади для проведення також масштабних заходів для дітей, в яких нема ось таких центрів або ось таких осередків, як у нас.
Центр не лише активно розвивається, а й постійно працює над створенням нових можливостей для своїх відвідувачів. У майбутньому команда планує організовувати багато цікавих заходів, які охоплюватимуть різноманітні напрямки – від творчості та навчання до розваг і саморозвитку. Всі деталі про ці події команда обіцяє повідомити згодом, аби кожен мав змогу знайти щось цікаве для себе.